29-ті міжнародні учнівські читання «Я голосую за мир» пройшли в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Мета читань незмінна впродовж років – показати проблему війни та миру очима дітей. Сьогодні, коли війна торкнулася кожної української родини, юні учасники висловлюють свої думки через поезію та прозу.
Це надзвичайно цікаво і важливо нести ту думку, ту цінність миру, яку ми сьогодні маємо, бо ми дійсно сьогодні знаємо і бачимо, що таке мир.
Для більшості дітей у світі мир – це буденність, але не для українських школярів. Їх дитинство минає під звуки сирен та в укриттях.
І хочу сказати, що з кожним роком зміст прози і віршів змінюється. Дуже приємно дивитися, читати, аналізувати, що з якою ви щирістю, з яким ви розумінням сьогодні пишете ваші твори.
Захід щороку проходить на базі МЕГУ. Ініціатива започаткована засновником університету Степаном Якимовичем Дем'янчуком, уже давно набула міжнародних масштабів.
Жовтневі ранки пролягли туманом. За вікнами буркоче вранішнє таксі. Нам вистачає кави за сніданком і відчаю, що криється в душі. Бувалі люди не чекають дива, і молодь подорослішала враз. Війна вже стала для усіх буденна, лише загиблі нам нагадують про час. Щасливі ми, а чи не дужі? У кожного для щастя міра є своя. Ми всі із часом стали більш байдужі. Не покидає наш лиш віра в майбуття.
Цьогоріч проект реалізується у співпраці з Британським університетом Бат Спа. Це ще один крок до міжнародного визнання українського голосу за мир. Анастасія Возгречко, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.